Намагався трохи вудок наробити, але все одно часу не вистачило. Дуже погана ситуація з вудками на цій локації. Залишилось трохи часу до закінчення виклика. Спробувати щось. Дивлюся, перших не переб'ю. Ні вудки нема, ні в дереві не прокачано. Але хоча б щось зіграти потрібно. Навіть не знаю, як тут ситуація.
It must have been for the commons and Kanye's,
Прочитав за прапор, який стоїть.
and the long list of
Там сказано: переможець події, я так зрозумів, чемпіонатів, зможе перейменувати назву на свій лад.
speech to the snappers, the self-sorters, the harmony hushers. Even if you are not ready for the day, it cannot
Елітна потрібна, не потрібна. Здається, не потрібна, але на всяк випадок зловлю її.
always be night.
У мене у виклику перші 46 мають рекорд. А в битвах навіть 50. Це якийсь звірський показник, це відомий клан, і це, підозрюю, цікаві гравці. Так, це цікавий гравець. Без всякого сумніву. Це цікавий гравець. Без питань навіть. Приходить навіть наступна. Приходить 6 годині нагороди. Трохи жетонів падає.
Не вистачає, потрібно 200. Тут вже рекорди б'ють. Ті, мабуть, хто дотягнув до другого рівня. Незрозуміло як. Абсолютно незрозуміло як. У мене там якась згорає. Або вже навіть згоріло. Одна година. От якраз ця одна година зараз і спробується. Мабуть, нічого. Але буде цікаво, як спрацює суперзаряд. Суперзаряд не встигає спрацювати, і я не догадався миттєвий. Сонар дуже велику похибку дасть. Тут вже з'являється топ цікавий гравець, якого перебити буде нереально. Це мій вічний суперник у викликах. Спробувати ще раз битву. Нам навіть дають 3 нагороди за перші місця. Здається, також ціла купа в битвах цікавих гравців. Перший з сильного клану, скоріше за все, якраз має золоті медальки.
Суперзаряд на 40х. 11 зірок. 46. Сонар 60%. Нерідна вудка. Ну, хоча б закрито два підряд. Навіть не знаю, як правильно. Або битви, поки є суперзаряд, або поєдинки серії. Мабуть, битви спробувати. Елітні так, нам все-таки потрібні. Потрібно елітно ще одну. Моє вітання нашим гравцям. Бачу гравців з України. Також мій вічний суперник у викликах. Вигадали навіть прапор поставити посередині, щоб якнайбільше витягти з гравців грошей. 45 навіть заходить без суперзаряду. Цікаво так. Суперник перебиває.
Якось досить легко елітні зайшли на другу, на третю наживку. Дуже легко якось, швидко, маю на увазі, дуже швидко якось. Знову налаштування якось накрутили, мабуть, скоріше за все. 50 жетонів. Наступна вже легендарна? Або не легендарна? Ні, ще навіть не легендарна наступна. Навіть ще не легендарна. Нам всього один виклик потрібно. Оце вони нам зробили відпочинок. Всього потрібно один виклик. Так, поки є суперзаряд, ще пробувати. Чомусь одну і ту ж дають першу. Або це так збіг обставин. Або завжди. Цей гравець мене в БТ обійшов в минулій події. Спочатку показав мінімальний розмір. Є така певна поведінка гравців показати мінімальний розмір, а потім в кінці перебити вже досить таки великим рекордом.
Так, ну давай суперзаряд. Замість суперзаряду прийшла елітна. Миттєвих немає. Я не зрозумів, я що, один тут? Я один? Вперше в мене таке. Ні, це не цей гравець в БТ. Той гравець був силою 50+. Так, є. Навіть так втрапив. Ну і ще раз, мабуть, закрити вже ці БТ. А, ще потрібно один раз першу взяти. Знову то ж саме. Незрозуміло. Чому? Її навіть в нас в чемпіонаті немає. Чому вона постійно випадає? Я тільки гадаю, чому цей гравець. А він сидів в засідці. Давай суперзаряд. Таке маленьке комбо навіть не встигаєш набрати 100%. Це, мабуть, саме менше комбо з усіх локацій. Це комбо можна тільки миттєвим взяти. І при цьому я чув таке, миттєвий не завжди видає 100%. Чому? Тому що не встигає комбо набрати 100% як варіант за таку маленьку кількість часу. Я такого ніколи не помічав, але гравці про це говорять, тому я гадаю, так і є. Так, ще 3 хвилини. Вже майже закінчилося. 200 жетонів так і немає. Серію закінчити.
Дві легендарні. Гравець вибрав іншу також легендарною. Вибрав і не ловить. І при цьому на кожній легендарній дивлюся своє комбо. Я не пам'ятаю такого, щоб на кожну легендарну було своє комбо. Так. Нормальне ж тут комбо, нормальне. То чому на тій легендарній така? Можливо, і на інших локаціях є різниця між двома легендарними, але я такого не пам'ятаю. Завжди комбо одне на всі приманки. На легендарні одне, на міфічні друге, але всі однакові розмір мають. Незрозуміла поведінка. Не казав дякую. Навіть рекорд переб'ється. Так, навіть рекорд перебивається. Яка тільки жесть комбо. Дивлюся в цій події, візьму мінімум і форсувати немає ніякого.
Вудки рідної немає, ліцензії тим паче немає, дерева немає. Гадаю, особисто мені нема що зовсім претендувати на якісь високі нагороди в цій події. Дуже старий гравець по знаходженню в грі. Якась там у нього медалька була, яка дуже-дуже давно гралася. Навіть дотяг до 100. Мабуть, вже пристосувався до такого короткого комбо. Є ще категорія гравців, які на зло будуть перебивати іншу приманку. Не виграють, все, будуть довбить одну приманку, довбить до останнього, лише щоб зробити пакість і не дати супернику. Невже такий суперник? Так, як я і казав, передчуття було. Саме такий суперник. Навіть ось наступна майже є. Знову вибираю іншу легендарну. Це в нас десь є подія з цією легендарною. Чому другий вже суперник вибирає ту ж саму легендарну? Або це гра так підсовує спеціально одні легендарні. Незрозуміло якось. Як в БТ одна та ж сама звичайна постійно попадається, так само і тут.
Мабуть, тільки локація відкрилась у гравця. Можливо, він виконує завдання поєдинок з легендарною. Я вже й забув, які там завдання в подіях нова локація. Мабуть, вже років два не грав.
Girls love techno, I do too. Girls love techno, I do too. Come on back to the DJ booth. Girls love techno, I do too.
Що вони нам завтра
Girls love techno, I do too. Come on back to the DJ.
зроблять? Яку чергову халепу з їхніми змінами в клановому. Так, ну майже все можливе я закрив.
3 for the bass, 4 for techno.
До наступної навіть не знаю. Навіть зовсім не знаю. Хоча вудка 5 зірок — це вже досить така нагорода. Як по нинішнім міркам цієї гри, це вже так досягнення. Дуже хочу знайти фото, як я тільки починав грати, і показати рейтинг. Рейтинг був топ 3000. Не пам'ятаю, топ 5000 був, не був, але топ 3000 був. І як там в топ 1000 давали 5-зіркову вудку. Якщо ви займаєте місце десь топ 1000, чуть вище, ви отримуєте 5-зіркову вудку. От уявіть, які раніше нагороди були в цій грі. Якщо в топ 1000 давали 5-зіркову вудку. І ще плюс, ще щось, я не пам'ятаю. І які там давали нагороди тільки топ-10, топ-100, там взагалі такі космічні нагороди були.
Girls love techno, I do too. Come on back to the DJ.
І жем, здається, давали за топ-1000. Там дуже великі нагороди, дуже хороші нагороди були. Це на той час, коли всього-навсього було локацій десяток. Десяток, десь два десятка, десь так, зовсім мало.
Так, підвищую легендарну в дереві відразу. Можливо, щось прилетить. Спробую зробити вудку. Не знаю, вистачить, не вистачить, зовсім немає вудок. Дуже велика халепа. Може, якось дотягну до наступної. Але наступна то дуже-дуже нереально. Таку медальку нам дають. Чомусь повернення осетра. Чому повернення? У нас що, він вже був колись? Цей осетр. Колись був, і вони знову вирішили його повернути. Так, ну ось так наглядно показав, як починати грати тим, хто не знає, або тим, хто тільки почав грати в цю гру. Ось так береться легендарно. Дякую.